Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі Запоріжжя атакували шахеди. Містяни чули два вибухи і роботу сил протиповітряної оборони. Неспокійно було і вдень. Близько 12 години пролунало 5 вибухів. Копи розшукали дівчину, яка вночі викрала державні прапори з проспекту Соборного. 18-річна запоріжанка пояснила свій вчинок дією алкоголю, але статті за дрібне хуліганство це не скасовує. Жирна здобич на запорізькому напрямку. Наші воїни знищили рідкісну російську станцію РЕБ. Комплекс «Дзюдоїст» ворог використовував для визначення місця знаходження українських засобів ППО. Підняли зарплати працівникам державних органів на небезпечних територіях. Мова і про Запорізьку область також. Через ризик для життя і здоров'я держава підніме оклади службовців у 1,5-2 рази. Громадські активісти вимагають конфіскувати гроші в Анатолія Куртєва. 270 тисяч доларів знайшли у ВО мера під час обшуку у справі з розкрадання гуманітарки. А громадськості так і не пояснили, звідки ж у посадовця такі кошти. Їх пропонують віддати на потреби ЗСУ. Бандитські 90-ті у Запоріжжі. Троє молодиків вимагали гроші у власника кіоску в Шевченківському районі. У разі відмови погрожували розбити вітрини. Однак не на того нарвалися. Бізнесмен написав заяву у поліцію. Одного горе-рекетира вже встановили.
Меня, пожалуйста. Я больше никогда в жизни такого не буду делать.
Присвоїти бердянцю звання Героя України посмертно. Така петиція з'явилася на сайті президента. Офіцеру Андрію Холоднякову було 34 роки, коли попав під артобстріл на Донеччині. Отримав поранення ноги і руки, але у полон не здався, відкрив вогонь і був застрелений. Бердянська парафія УПЦ перейшла під прямий омофор Москви. Митрополит Єфрем ручкався з губернатором Тверської області, а в університеті проходила зустріч бердянського священства з московськими попами. Стидоба. В області помітили сучасні сині автобуси з підйомниками для людей з інвалідністю. 5 одиниць техніки подарували міжнародні партнери для проведення вакцинації у віддалених селах, в тому числі деокупованих. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.